То есть они ставят уже не на мясные штурмы все-таки.
Стоять насмерть!
Они собираются воевать дронами. Это уже серьезная проблема. Добрый день, дорогие друзья. Итак, на Украине новый главком Александр Сырский. Ну вот он сейчас, так сказать, за моей спиной. Вот. Он назначил новых людей, новых своих заместителей вместо Залужного. И так у него появился пан Сухаревский. Он будет замом по беспилотной войне. И вот пан Лебеденко у него еще есть, который будет заниматься инновациями. То есть они ставят уже не на мясные штурмы все-таки. Вот они, так сказать, у них своих идиотов хватало, уже положили десятки тысяч людей. Они собираются воевать дронами, инновациями. Ну, как они дроны бьют по нашим тылам, мы еще скажем. Вот, это уже серьезная проблема. Как дроны работают на фронте, ФПВ-дроны, вы тоже знаете. Вот. Ну вот сейчас это ставится на промышленную основу. У них уже создается 6 февраля специальный, как вы помните, род, нет, конечно, не вид, род вооруженных сил, силы беспилотных систем. У нас их нет. Но зато мы видим очень интересную реакцию нашего господина Соловьева, штатного нашего Соловья. Давайте я приведу эти 20 секунд, послушайте, очень поучительно.
Беспилотников давай, а вот у хохлов уже рот войск, о чем вы думаете? Под Новопесчанками похоронили 10 единиц, Новомихайловка 10 единиц, Старомихайловка, Старомайорск, Новомайорск, Фигорск, Крынки, Шмынки. О чем думает генералитет? Подать сюда! Что вы было? Что? Стоять насмерть не сметь! Беспилотников давай!
Ну, сами видели, это, конечно же, истерика явно психически не очень здорового человека. Но очень легко призывать стоять насмерть и не задавать вопросы, когда сидишь в теплой, безопасной студии. Там действительно можно стоять. Скрипник прапор, вот они сейчас объявили сбор, собственно говоря, на то, чтобы устанавливать стальные двери в блиндажах. Причем двойные, как тамбуры, знаете, как вот такое. Почему вражеские ФПВ-дроны, дроны прямого видения для оператора, начинают влетать в блиндажи?
Вітаю вас! Це YouTube Еспресо і проект Еспресо Коментар. Проект, в якому ми запрошуємо до розмови гостей, почути яких вам буде важливо і, що важливо, цікаво.
Сьогодні ми будемо говорити про такі речі, як підтримка Сполучених Штатів і очікування цього тижня. Чекаємо так само на старт Мюнхенської безпекової конференції, підбиваємо підсумки чергового Рамштайну. І, звичайно ж, згадаємо про ситуацію, яка, як на мене, стає вже такою рутиною, систематичною історією Російської Федерації. У них там щось постійно вибухає. Очевидно, що Сили оборони України націлилися на потужності експорту і загалом енергетичної переробки Російської Федерації. Нещодавно там у них в Москві горів і завод МіГ. Сьогодні ми говоримо про Алтайський край і хімічне підприємство, яке там вибухає. Словом, знаєте, можна кожен день отак от зустрічатися і говорити про те, що було або уражено, або самозайнялося на території фашистської держави. Зі мною зараз на зв'язку Олександр Мусієнко, військово-політичний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень. Вітаю, Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Я би хотіла почати фактично із двох важливих тез. Ми в очікуванні голосування палати представників за пакет військової допомоги для нас, Ізраїлю і Тайваню. Власне, в контексті от Сенату все пройшло на нашу користь, а по Палаті представників, кажуть, шанси невеликі, хоча Джозеф Байден покладає великі сподівання і прям просить, просить, голосуйте, будь ласка, це зараз є необхідним. А в той же час потенційний противник Байдена на президентських виборах Дональд Трамп доволі цікаво, як на мене, змінює свою риторику і вже заявляє про те, що зробить для України більше, ніж Байден. Байден ледь не на відкуп готовий віддати нашу країну Путіну. З чим пов'язано, власне, така діаметральна зміна, принаймні риторики Дональда Трампа в той самий час, як саме його група республіканців, ну, скажімо так, група республіканців, які є його прихильниками, дуже часто блокує будь-які ініціативи, які стосуються фінансової підтримки для нас.
Справа в тому, що аналізувати риторику Дональда Трампа доволі складно. І розумієте, в чому особливість? В тому, що вона дійсно може змінюватися, і в тому, що ось ці заяви, які часто лунають від Трампа, так, от ми чуємо, наприклад, Трамп каже, нехай Росія нападе на країну НАТО, так, там Америка не буде захищати, і всі в Європі починають, ой, а що це, і НАТО має бути єдине, і так далі, і так далі, так, одразу реагують на це. Ну, може так статися, що мине 2-3 тижні, дещо по-іншому буде звучати заява.
Те саме стосується, хоча, в принципі, по НАТО, мабуть, і ні, можливо, на інших прикладах, бо по питанню НАТО Трамп послідовний ще коли він був президентом, до речі, 45-м, ця позиція в нього не змінюється. Ну, але це теж питання, розумієте, це ж 2014 року рішення Вельського саміту, це ж саме НАТО вирішило, що треба на 2% фінансувати від ВВП, це ж не теж якась там видумка Трампа, що робіть це. Ну, але менше з тим. Те ж саме, що стосується загалом України. Я, знаєте, я дещо так спілкувався неодноразово з учасниками зустрічі з Трампа з нашого боку. Тобто людей, які з ним зустрічалися в складі делегацій, які бачили, які спілкувалися, чи там телефонними розмовами, чи там особистими зустрічами. І це підтверджує те, що, скажімо, ті заяви, які лунають під час обговорення чи виборчих кампаній, вони не завжди підтверджуються в ході особистих дискусій. Тобто може змінюватися, може по-іншому, там присутні члени команди і дещо по-іншому на це реагують. Відтак, я думаю, що і тут багато що пояснюється. Ну, так само я дуже добре пригадую 2016 рік, як реакція була, коли переміг Трамп, і всі наші ЗМІ, та не тільки, взагалі світові, писали, що це буде катастрофа. Ну, наші писали, що це буде катастрофа для України. От, західні писали про те, що це катастрофа для всіх, для НАТО, там, для абсолютно. Ну, от. Але так були кризові явища, негативні певні моменти, звичайно, проблеми. Ну, на щастя, не сталося катастрофи, там чогось найгіршого. Зараз, я думаю, що взагалі це один із сценаріїв, який закладається насправді республіканцями від самого початку. Трамп тут грає, звичайно, правильну роль, як для себе, для того, щоб виграти вибори. І він все, попри те, що його там намагаються, знаєте, висміяти, розкритикувати, він насправді робить абсолютно правильні продумані кроки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.